Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні буду готувати обід. Сподіваюся, що нам вистачить на пару днів, тому що завтра на роботу, сьогодні вихідний. Значить, що починаю? Варю гречку. Але гречку тут у мене така мірка, отака 300-грамова чашка, нам вистачає на 2 рази поїсти. Значить, отакі три, сьогодні, зараз гречка недорога в магазині, взагалі, мабуть, б'є рекорди по ціні. Я маю в виду, що низька ціна на гречку. Значить, тут чашка гречки, але варю гречку я не так, як завжди, а роблю її з зажаркою. Накришила цибулі, моркви і сюди кинула таку добру, ще додам, ложку слівок. Це буде замість вершкового масла. Вершки домашні. І оце зараз я його прожарюю. І потім, як сюди кидаю ще, я робила, у нас на каналі там є отакі бульйони. Тут є м'ясо, куряче м'ясо, в общем, дуже класна штука. Оце я кидаю, зараз налию чуть-чуть водички. І для того, щоб воно розтало, бо воно з морозильної камери. І це буде мені залівка для гречки. На такій зажарці буде готуватися гречка. Гречка тоді неймовірно смачна, дуже смачна. І до гречки, може комусь, як кажуть, то забуті рецепти, хтось згадає, та й приготує. Значить, це звичайні тюфтелі. Тюфтелі в томаті. Сік, такий не сік, а я роблю отаку, зараз покажу, бо відкрила ще одну банку. Отаку, це домашні помідори. Вчора ми помідори вже висадили під плівку. Оце з домашніх помідор. Просто на блендеру, так, блендером перебиваю помідори, перекип'ятила і все, вони як свіжі. І оце зробила з цього зажарку для тюфтелей. Тюфтелі будуть до гречки. Все, зажарка моя готова. Заливаю я її і ставлю на програму каша. І все, і забула. Обожнюю мультиварку. Все швидко і просто. Сюди трошки треба долити ще водички. Ну, 1 до 2, але я на глаз цей раз, тому що в зажарку влила воду, для того, щоб розтопився скоріше бульйон той. Все. І тепер дивіться, навіть на вигляд, ця гречка дуже смачна, навіть без м'яса. Але в нас будуть тюфтелі з подлівкою. Тюфтелі, звичайний фарш. Туди додала всякі спеції, обжарила маленькими шариками на сковорідці і зробила подліву. Подліву роблю, додаю трошки цукру, для того, щоб вона була чуть-чуть як солодкувата така, воно тоді смачніше з кашею. Все, ставимо на програму каша в мультиварку. Поки гречка тушиться собі, вариться, то ми зробимо ще рибу. Значить, ця риба дуже-дуже смачненька виходить за рахунок овочів. Зараз я розкажу. Значить, порізала я моркву, так як на корейську. Тоді додаю сюди цибулю.
І трошки ще селера отака от є. Тоже трошки. Тільки небагато, бо вона така специфічна. Так, тепер сюди я додаю приправу до, ну, як не дивно, але рибу роблю, але приправу до м'яса. Тут хорошо збалансовані всі спеції. Хорошо. Так, тепер сюди додаю столову ложку соєвого соусу. Тоді столову ложку звичайного кетчупа, можна томатну пасту, хто, ну, що є під руками. Я додаю кетчупа. І сюди ще додам обов'язково, бо він дає солод, соус теріякі. Ну, десь, мабуть, то багато не чи.
Ні, нормально.
Отаку ми всі робимо. Отак.
Ну, вкусніше набагато.
Соус теріякі дає солод, і воно це. Ну, звичайно ж, зараз посолю трошки. І це все перемішую. Так, овочі замаринували. Зараз так само зробимо з рибкою. Значить, ну що, її треба посолити. Тепер і так само я додаю оці спеції. Небагато, трошки додаю. І гарненько тако я її перемастюю. Так, стелила я фольгу. І це в мене тут залишок трошечки залишилося духмяного нашого масла. Боже, воно у нас так іде, зробіть собі обов'язково. Дуже класна штука. До всього, а особливо до салатів. Тут ось трошки перчик, там всякі спеції ще попадає. Значить так, мастю я фольгу. Тепер все роблю руками, бо ложкою тут незручно. Викладаю оці овочі. І на ці овочі кладу зверху рибку. Я зробила по 3 кусочка. І сюди. О, все. Зараз я її 3 секунди. І завертаю. Такі конвертики робимо. У мене фольга плотна, ми купляли спеціально плотну фольгу. Якщо фольга не дуже плотна, то тоді треба в 2 шари.
Все, отакі виходять квадратики. Але я зараз її не буду садити в духовку. Обідати ми будемо через часа 3, і це ідеально. Воно саме промаринується. Через годинки 3 я посадю це, 2-3, побачимо, як у нас вийде. Посадю це в духовку на 180 градусів хвилин на 30, я думаю, достатньо буде, тому що це риба. Але ж опять, все залежить від вашої духовки.
Поки наша рибка ця маринується, а тут я пожарила, ну, там було в мене дві рибини. Частину я відрізала сюди для запікання, а частину пожарила. Звичайно, в муці на сковорідці розділила ось хребти, де можна, повиймала. І зробила ще, ми любимо цю рибу в томатному соусі. Ось такий ще гарячий томатний, ну, зажарка з томатом тим же. І єдине, що я трошки ще проблендерила віддільно ті помидорки, бо щось вони мені здалися крупними. Зараз воно однорідне. І зараз з цією подлівкою тут всякі спеції додала, і навіть даже додавала сухий чесничок, він теж додає смаку. І я дуже люблю, коли додавати цукру. Воно пікантність дає подлівки. Зараз я її заливаю рибку цією подлівкою. От таке блюдо виходить, і я вважаю, що його можна віднести до пісних страв. Правда, не знаю, це строгий піст, не строгий піст, я не розуміюся в цьому. Але то, що це пісна страва, то це пісна риба, пісна страва.
Так, все, наша рибка готова. Класно, да. Дуже смачно, соковита. Вже, ну, от вийшло півгодини, 180 градусів. Так що це блюдо можна віднести до пісних блюд. Піст можна їсти рибу і овочі. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім пока-пока.